Крим пропускає удари, трусонуло увесь півострів. Керченський міст, стратегічна артерія окупантів, опинилася під атакою. Бомби посипалися на окупантів. Усе зникає в морській прірві. Спершу заграва, потім вибухи один за одним, і об'єкти ворогів розлетілися на шматки. Схоже, С Б У вдалася до нового удару, але тепер окупантам навряд чи вдасться щось відновити. Ця атака може стати надгробком кремлівських амбіцій на півострові. Від побаченого завмирає серце. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку під цим відео. По всьому Криму прогриміли вибухи. Відразу в кількох регіонах півострова повідомляють про атаку. Під нальотом Керченський міст. Цього разу все скінчилося жахливими наслідками. Спершу у Красноперекопському районі пролунали десятки потужних вибухів. У перших повідомленнях очевидці відзначили, що звуки були гучними і раптовими. Приблизно через півгодини зафіксовано ще один вибух, який, за даними місцевих джерел, був результатом удару ракети в районі Джанкоя. Хоча точна локація влучання не підтверджена, вибух було добре чути знову ж таки у Красноперекопському районі. Спочатку вибухи були невизначеного характеру, однак згодом стало зрозуміло, що мова може йти про ракетний удар або атаку дронами. На момент повідомлення офіційних підтверджень про ураження цілі не було, місцеві ж заявили про руйнування. Також люди зазначили, що звуки були нетипово потужними, активність П П О спостерігалася повсюди. Незалежні джерела не виключають, що об'єктами атаки могли бути російські військові об'єкти. Також пожежу зафіксували в районі озера Бакальське поруч із позиціями Р Л С, про що пише моніторингова група «Кримського вітру» із посиланням на дані супутникової зйомки. Монітори запевняють, що росіяни самі злили відео з позиціями і моментом прильоту по Р Л С. Зі свого боку, гауляйтер окупованого Севастополя Развожаєв намагається заспокоїти місцевих та стверджує, що атаку відбивають з усіх сил. Однак наявність відео та фото руху дронів та вибухів після цього свідчать про інше. Тим часом досить тривожно було і на Кримському мосту, куди також дісталася наша вибухівка. Голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко розповів про наслідки атаки на Крим та міст, тож слухаємо далі уважно.
Вони намагаються витягнути війська з Криму, оскільки вони побоюються, що вони на момент скупчення знаходяться там у зоні ризику удару. Ну і другий момент, що все-таки поки працює, хай і не наповну, Керченське міст, вони його використовують як Крим, як один з хабів, власне, військової логістики Росії. Тим паче вони теж бачать, скільки ми вже знищили С триста, С чотириста в Криму, як ми завдали удару їхньому флоту, то вони поки мають, як вони вважають, поки мають можливість тягнути сили і засоби і резерви з того ж самого Новоросійська, з півдня Росії, то вони намагаються скоротити такий, таким чином шлях поставок своїм військам на материковій території окупованої частини України. Насправді, тут ми маємо розуміти, що противник знову ж демонструє, що, скажімо, по всій лінії стратегічних об'єктів він не просто з повітря, а й з землі не може їх захистити, не може вибудувати надійну систему протидії. Це позитив. Та й взагалі, якщо ви згадати те, що ви сказали, що ми наносимо удари по військових об'єктах, це дуже суттєві дві відмінності, власне, стратегії застосування безпілотників, наша і російська. Вони основний акцент – це українського населення, б'ють по цивільних, тоді як ми принципово, без вибірку, без винятковості б'ємо сугубо по стратегічних об'єктах, які є або бюджетоутворюючими, або безпосередньо працюють на російську армію. Оця суттєва відмінність, і на ній потрібно завжди акцентувати, тому що ми не Росія від слова взагалі.
Крім того, за останніми повідомленнями, перед Кримським мостом стоять понад тисяча автомобілів. Їх лякають вибухи. Варто зазначити, що затор утворився саме зі сторони окупованої Керчі. Зі сторони російської Тамані черг немає. Зазначимо, що й в Севастополі було чути кілька вибухів, повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Було три вибухи. Два несильні, один гучний дуже, за звуком, як проліт. Повідомляє, що гучний вибух був в районі мису Фіолант, йдеться у повідомленні. Також телеграм-канал пише, що у військових частинах Севастополя лунав сигнал тривоги з аеродрому Бельбек і злітав винищувач. А вже згодом повідомили про атаку і на Джанкойський район та Керч. Спершу пролунали вибухи у Джанкойському районі. Згодом канал повідомив про вибухи у Керчі. Близько півночі уточнив, що ймовірно було влучання у аеродром у Джанкої. Цитую. Попередньо є приліт по аеродрому в Джанкої, повідомляють підписники. Йдеться у повідомлення. Також напередодні ударні бобри ГУР Міноборони атакували російські системи П П О у Криму. Розвідники показали відео бойової роботи українських дронів «Бобер», які успішно уразили «Панцир», три Ер Ел Ес та винищувач Су тридцять на аеродромі в Саках. Ексклюзивні кадри бойової роботи дронів українського виробництва, більш відомих як «Бобер», на території тимчасово окупованого Криму. Надійна зброя в руках спецпризначенців ГУРМО України перетворює критично важливі військові цілі держави-агресора у неробочий мотлох. Зокрема, дороговартісні системи П П О московитів, що їх ударні українські бобри гризуть, мов барбарис, написали розвідники. Загалом експерти наголошують, що Збройні сили України поступово пробивають коридор для удару по Кримському мосту. Сили оборони України намагаються знищити російські засоби протиповітряної оборони, що дозволить атакувати Кримський міст більшою кількістю ракет та безпілотників. Таку думку висловив і керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», капітан першого рангу запасу В М С України Павло Лакійчук. І далі цитую. Сили оборони України ще не добралися до Кримського мосту. Втім, очевидно, що до нього підбираються. Кожного разу, коли українські засоби ураження б'ють по російських аеродромах в окупованому Криму, Бельбек, Новофедорівці, Саках, Джанкої, а також по пускових установках на Фіоленті, то це означає, що наші сили оборони чергове проривають коридор в російській протиповітряній обороні в Криму, пояснив Лакійчук. Експерт наголосив, що Збройні сили України постійно працюють над тим, щоб знищити російську протиповітряну оборону в тимчасово окупованому Криму. Ураження цих російських об'єктів дозволить проводити атаки вглиб території півострова. Далі цитую. Це локальна операція. Коли ці об'єкти вражаються, то це означає, що через тиждень, а можливо й раніше, українські дрони і ракети полетять набагато далі, підсумував він. Ну а на тлі ударів Збройних сил України по військових об'єктах у Криму росіяни все більше побоюються повномасштабного наступу на півострів. Так, військові Р Ф уже почали обладнювати нові бетонні вогневі точки на дорогах поблизу Севастополя. Мешканці Севастополя та його околиць помічають нові вогневі точки на всіх головних дорогах, що ведуть до міста, а також на з'їздах із них. Вони відрізняються від тих, що фіксувалися раніше. Старі вогневі точки були споруджені лише з мішків із піском. У нових же нижня частина складається з бетонних блоків, а верхня – із бруса та дощок. Це може свідчити або про підготовку до відбиття ймовірного наступу Збройних сил України на Крим, або про розпил коштів, які Ерефія виділяє на оборону окупованого півострова, переконані експерти. Воєнна ж ситуація в Криму залишається напруженою, з усіма признаками можливої збройної конфронтації між російськими та українськими військами. Уже зараз мешканці півострова відчувають наслідки цієї напруги, спостерігаючи загострення військово-політичної ситуації на межі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Україні!